Вперше на теренах Західної України грандіозне дійство, яке об'єднує українців. Історія, яку продовжиш ти.
тридцятого та тридцять першого липня в історичному містечку Городок зустрічай перший всеукраїнський козацький фестиваль «Bogdanovi звитяги».
Вас чекають виступи відомих українських зірок, хедлайнери свята гурти «Мандри» та «Гайдамаки».
Лазерне шоу «Феєрверк», майданчик творчості для дітей.
А для дорослих майстер-класи та змагання з бойових мистецтв на чолі з найсильнішою людиною планети Василем Вірастюком.
А ще конкурси козацької кухні, ігри, забави, смачне частування.
Усе це і багато іншого об'єднає перший всеукраїнський козацький фестиваль «Bogdanovi звитяги». Обіймись, Україно!
Фестиваль відбудеться під патронатом депутата Львівської обласної ради Юрія Візняка, генеральні спонсори дійства, логістична компанія «Західресурс», «Танк Транс» та «Яблуневий дар». Організатори – Городоцька райдержадміністрація, Городоцька районна рада та Городоцька міська рада за підтримки Агенції регіонального розвитку та Регіонального фонду розвитку «Городоччина». Генеральні інформаційні спонсори – Газета для вас та «Європейська брама».